Гібрид кукурудзи Аміго. Аміго ФАО 300-320. Тобто тут акцент іде вже на врожайність, вологовіддачу, посухостійкість і міцне стебло. Що саме головні принципи? Дивіться, акцент іде на те, що по потенціалу тут на 150 центнер можна розраховувати. Саме головний критерій для того, що він пластичний для всіх регіонів України. Холодностійкість, посухостійкість вилягання 9 балів та стійкість до хвороб теж 9 балів. Тобто акцент на Аміго треба робити. Виробник компанії «Вірасем», постачальник компанії АВС СТАНДАРТ. Що таке Аміго, треба спробувати. Що таке Аміго, треба висіяти. Проведемо консультативно до збирання врожаю, агрономічні схеми, захист та подібне. Тому, будь ласка, ФАО, яке вас задовольнить і по вологовіддачі, і по врожайності, гібрид Аміго, і це в нас постачальник компанії АВС СТАНДАРТ. Замовляйте, в шапці профілю будуть номера телефонів. Підключайтесь до наших соцмереж, там буде багато цікавого, YouTube, TikTok тощо. До зустрічі!